Всім привіт! Сьогодні ми з вами знов, я і мій внучок Андрюшка. Ви знаєте, розкрию його секретик такий невеличкий. Він мені сказав, що бабуся, я хочу бути кухарем. І, і тому ми сьогодні вам покажемо, які ми корисні десерти робимо з ним. Вони і, і солодкі, і смачні, і корисні. І якщо ви хочете, щоб ваша дитинка вживала таку якісну корисну страву, то приєднуйтесь до нас. І так, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити один бананчик, ми беремо, бачите, ось ми його почистили, потім у нас одно яєчко, ось воно, бачите, Андрюшка показує. Трошки нам потрібно буде соди, ось у нас баночка, да. І ще ми в цей десерт додамо наш улюблений шокосін. Так, шокосін – це в нас такий вітамінно-мінеральний комплекс. І в однієї ложиці, яку ми туди додамо, це вже буде така, знаєте, добова норма всіх вітамінів, які потрібні вашій дитинці чи вам, і мінералів в суточній дозі, скажімо так. І ми цей шокосінчик додаємо і в йогурти, і в кисломолочні всі продукти, і в, в творожок. Він робиться такий, знаєте, шоколадний такий вкус, дуже смачний. Додаємо в молочко. Якщо ми додамо його в гаряче молочко, то буде так присмак какао, бо тут є какао, ну, дуже великого такого сорту. І якщо додати цей шокосінчик в холодне молочко, то його можна пити з трубочкою, як Андрюшка мій п'є, і буде він як такий смачний молочно-шоколадний коктейльчик. Ну, це і тому сьогодні ми додамо його в наш десерт. Ну що, Андрюшка, бери бананчик, да, ламай цю мисочку його, <clears throat> ламай так, отак, ламай, скоріше тільки ламай. І мисочки бери вилочку, так. І його треба так ретельно, ретельно вилочкою розм'яти. Розм'яти. Так, ну так трошки помни, потім тобі бабуся допоможе це зробити. Так. Далі, <clears throat> далі ми додаємо в цей розм'ятий бананчик, в розм'ятий бананчик одне сире яєчко. Ну, яєчко я, мабуть, сама зараз розоб'ю, допоможу йому, так? Так, мни бананчик, мни, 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 мни. А що ж ти думав? Це кухарем хочеш стати, то треба його м'яти. Давай, бабуся тобі допоможе, а ти набирай трошки соди. Трошки, да, ми беремо соди. Ну, я вам скажу, що банан повинен бути дуже м'яким. Ми купили сьогодні банани, клади, клади сюди. Так, ми купили дуже такі, вони не м'які такі, тому він погано мнеться. Але нічого, ми його все одно розімнемо. Так, Андрюшка? Так, зараз підожди. Ось ми так його Розімнем. А ти бери ложечку шокосіна, так, добавляй сюди, притримуй, так. Ну, давай ще, ще ми для себе не жалкуємо. Ну, ще, це ти, ти так трошечки. Так, і ще добавляй. Трошечки. Так, все, нам хватить. Клади. І давай я оце ще кусочок помну. Так, ну і цею будеш. А як же? Треба ж вчитись. Його треба, знаєте, так, ретельно вимішать, ретельно вимішать. О, це ти вже можеш. А ну, давай ти тепер, Андрюшка. Давай. Так. Ми його так ретельно вимішуємо. І потім, ви знаєте, <clears throat> пересипаємо в таку невеличку формочку, яка у вас є. І я вам скажу, що цей десерт, я коли його перший раз робила, я муки тут немає. Він так гарно підходить, тому не кладіть його в маленьку мисочку, кладіть таку формочку, щоб було місце, знаєте, як паска, щоб воно підійшло. Ну, що тут є? Тут є банан, яєчко, трошки соди і наш улюблений шокосін. Все. І, е, любі, це все ми кладемо в мікроволновку. Ну, буквально я, е, в зависимості, яка у вас мікроволновка, о, я ставлю на п'ять хвилин на режим. Цей кексик піднімається, ми вам покажемо потім, що в нас вийшло. І це такий в нас корисний е, десертик, дуже смачний, і вітаміни, і все там на місці. Так що ми робимо і вам рекомендуємо. Все, мої люди, пока-пока. Покажемо вам пізніше, що в нас вийшло. Пока.